Бред Пітт зіграє у новому, такому важливому останньому фільмі Квентіна Тарантіно. Памелу Андерсон і Міллі Боббі Браун захопив дух підприємництва. Обговоримо сьогодні. Також поговоримо про Лео, який знімається в новому фільмі Пола Томаса Андерсона, і про прем'єру четвертого сезону серіалу «Справжній детектив» і чому серіал потрапив до великого скандалу. Що сталося, поговоримо. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Я сподіваюся, відео буде для вас цікавим. Якщо так, то буду дуже сильно вдячна вашій підтримці. З вас лайк, коментар, підписка, якщо це буде дійсно так. Ну що ж, сьогодні говоримо про світ кіно, про Голлівуд. Саме таку тему сьогодні обрала для вас. Сьогодні багато класних цікавих новин, тому поїхали! Памелу Андерсон захопив дух підприємництва, і колишня модель не втрачає своїх можливостей. Я дійсно приємно вражена кількістю проєктів, у які залучена Памела Андерсон, тому що не думала, що вона настільки активна зараз у бізнесі. Хочу поділитися цією інформацією з вами. З'явилася інформація про те, що Памела Андерсон стане ведучою кулінарного шоу Pamela's Cooking with Love, яка вийде на канадському кабельному телеканалі Food Network. У новому кулінарному шоу буде вісім серій, які світ побачить у дві тисячі двадцять четвертому році. У проєкті Андерсон зустрінеться із впливовими кухарями, вони допоможуть їй приготувати веганські страви для сім'ї та друзів. По-друге, якщо ви фанат проєкту Pamela's Garden of Eden, покажу вам промо-кампанії для цього проєкту. Проєкт має продовження. На канадському каналі анонсовано вже другий сезон реаліті. Якщо ви не в курсі, то це шоу, у якому Памела Андерсон реалізує реновації земель, які належали її бабусі. Також Памела Андерсон просуватиме свою книгу «З любов'ю Памела». Вона вийшла в продаж одночасно із релізом на Netflix документального фільму про Памелу Андерсон «Памела. Історія кохання». Влітку дві тисячі двадцять другого року на стримінговому сервісі Hulu вийшов міні-серіал «Пем і Томі», в якому знялися Лілі Джеймс і Себастьян Стен. Андерсон тоді розкритикувала проект і вирішила розповісти історію своїх стосунків із Томі Лі у документалці. Я думаю, що ви точно пам'ятаєте оці класні світлини, гарячі світлини Памели Андерсон і Томі Лі на Каннському кінофестивалі в дев'яносто п'ятому році, як вони там сяяли, щось було неймовірно. Обидва телепроекти, до речі, за участю Памели Андерсон було спродюсовано Fireworks Media Group спільно із Джесі Фосетом, Бреннолом Томасом Лі, сином Памели, і Робертом Харді, і також Памелою Андерсон. Виявляється, із останнього Памела Андерсон стала б'юті-підприємницею. Вона вирішила не починати з нуля. Вона взяла під своє крило вже існуючий б'юті-бренд Sonsi Beauty. Там Памела є співзасновницею і власницею разом із синами Брендоном і Діланом. Попередньо зірка спостерігала довго за мінімалістичним брендом, десь півроку вона приглядалася, Зараз у бренду є три стабільні позиції. Це маска для зволоження шкіри сорок вісім доларів. Склад дуже аскетичний, це комбо гліцерину, гіалуронової кислоти і опунції. Також є другий продукт – це сироватка за шістдесят чотири долари. І третій продукт – це базовий бальзам для губ двадцять два долари. Памела Андерсон зупинила свій вибір саме на цьому бренді, оскільки оцінила екологічність та стійкість марки. Кидати виклик красі завжди було моїм шляхом. Це те, що мені подобається у Сонці. Це не хибні обіцянки, це прийняття себе і того, де ви зараз. Звичайно ж, будемо спостерігати, як буде розвиватися бренд під керівництвом Памели Андерсон, чи додасть Памела Андерсон до свої, до цієї косметики якусь, можливо, антивікову лінійку, бо зараз вона, ви пам'ятаєте всі її виходи. Тому вітаємо Памелу Андерсон із її всіма проектами. Вау! І просто браво, Памела Андерсон! З'явились перші світлини з Леонардо Ді Капріо зі знімального майданчика фільму Пола Томаса Андерсона. І цей режисер відомий за стрічками «Нафта», «Локрична піца» і «Магнолія» і багатьох інших. За даними джерел Variety, фільм може стати найдорожчим у кар'єрі кінематографіста. Робочої назви поки на даний момент немає, але робочий процес уже стартував у Каліфорнії. В цьому штаті, до речі, розгорталися дії багатьох фільмів Андерсона. У фільмі Леонардо Ді Капріо зіграє разом із Шоном Пеном. Пен вже раніше працював із Полом Андерсоном над фільмом «Локрична піца». Також з ними у компанії в цій стрічці зніметься Реджина Холл, відома за роллю Бренди Мікс у серії фільмів «Дуже страшне кіно», а фільм спродюсує кінокомпанія Warner Brothers. Бред Пітт зіграє у останньому дуже важливому фільмі Квентіна Тарантіно під назвою «Кінокритик». Я нагадаю, що Бред Пітт разом із Леонардо Ді Капріо були зірками останнього фільму, дев'ятого фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу у Голлівуді», і Бред Пітт отримав за нього Оскар. Бред Пітт також разом із Квентіном співпрацював над фільмом «Безславні виродки», яка вийшла в дві тисячі дев'ятому році, і ось він знову працює у стрічці «Кінокритик». Цей фільм, звичайно, чекає із особливим нетерпінням, з особливим трепетом все кіноспівтовариство, тому що, як ви знаєте, стрічка Квентіна стане останньою, як повідомлялося навесні дві тисячі двадцять третього року. Раніше на Каннському кінофестивалі Тарантіно розказував, що його останній фільм натхнений історією кінокритика з порножурналу сімдесятих років. Тоді він заявляв, що цей автор був другорядним критиком і зосереджувався переважно на мейнстрімних фільмах. Я думаю, що він був дуже хорошим критиком, він був до біса цинічним, Його рецензії були чимось середнім між раннім Говардом Стерном і тим, ким міг би бути Тревіс Бікл, головний персонаж фільму «Таксист» Мартіна Скорсезе, якби він був кінокритиком. Втім, у Каннах тоді Квентін Тарантіно старався оминати подробиці фільму і казав, що не можу нічого розповісти, поки ви не побачите фільм. Цитую: «У мене є спокуса виголосити кілька монологів персонажа прямо зараз, але я не буду цього робити. Ви просто повинні почекати і побачити». Відомо, що дія кінокритика відбуватиметься у Південній Кароліні в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Також подейкують, що фільм натхнений життям покійної авторки журналу The New Yorker Полін Келл, яка була однією із найвпливовіших кінокритиків свого часу. Втім, під час к'ю енд ей сесії навесні дві тисячі двадцять третього року у Парижі Квентін Тарантіно відхрестився від медіачуток, а у вересні дві тисячі двадцять третього стало відомо, що Тарантіно все-таки отримає на зйомки свого останнього фільму субсидію від штату Каліфорнія у розмірі двадцять цілих дві десятих мільйони доларів. Як повідомляють джерела видання, наразі режисер не уклав угоди зі студією. Тарантіно шукає схожі умови, які в нього були під час зйомок фільму «Одного разу у Голлівуді». Тоді Квентін Тарантіно співпрацював із студією Sony Pictures, і у їхній угоді йшлося про те, що Тарантіно матиме авторські права на фільм через двадцять років. Під час одного з інтерв'ю в дві тисячі дванадцятому році тоді Тарантіно казав, що режисери з віком втрачають свій блиск, він не хотів би мати ні однієї поганої картини у своїй фільмографії, адже, за його словами, одна погана зіпсує три хороші. Раніше режисер оголошував про наміри піти з режисури після завершення роботи над наступним фільмом. Він казав так: «Працювати тридцять років, зняти стільки фільмів, скільки я зняв, це довга кар'єра, дуже довга кар'єра, і я віддав їй все, що маю». Так казав він у дві тисячі двадцять першому році. Я вважаю, що це дуже пуристична точка зору. Це точка зору сінефіла, який цінує історію кіно. Коментував раніше його рішення на це один культовий режисер. Тарантіно стверджував, що він хоче зняти лише десять фільмів або піти на пенсію до шістдесяти років. У дві тисячі двадцять третьому році Квентіну виповнилося шістдесят, тому чекаємо його останню десяту картину. Цікаво, хто буде у напарниках із Бредом Піттом. Міллі Боббі Браун у п'ятнадцять років розпочала своє виробництво косметики, і тепер до її компанії додалася ще марка одягу Florence by Mills Fashion. У розвитку компанії Міллі допомагає спеціальний виробник речей, назву напишу тут. Перший реліз відбудеться вже двадцять п'ятого лютого. Акторка вирішила зробити акцент на комфорті. У першому релізі можна буде знайти речі, які найчастіше зустрічаються в гардеробі юної зірки. Це штани, худі, спортивні костюми, футболки, топи.
Абсолютно такі спокійні, лаконічні і повсякденні речі. Далі лінійка планує розширятися. Міллі Боббі Браун розповіла, якщо одна людина не може це носити, мені не цікаво це робити. Одяг має бути для всіх. Міллі Боббі Браун особисто обирала тканини і звертала велику увагу на екологічність і на те, щоб тканину можна було потім ще раз переробити. Як вам новий бізнес, Міллі? Чи купили ви щось із її продуктів? Форд у цьому році святкують шістдесятиріччя автомобіля Ford Mustang. Форд об'єднався разом із Сідні Свіні, аби подарувати одному щасливому шанувальнику виготовлений на замовлення Ford Mustang джі ті дві тисячі двадцять четвертого року, розроблений самою Сідні Свіні. Акторка тісно співпрацювала з командою, аби створити автомобіль своєї мрії, натхнений її Мустангом тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на ім'я Брітні. Приємно бачити, як Форд відзначає людей, які відкидають стереотипи, щоб робити те, що їм подобається. Ось чому я була так рада працювати з Ford над розробкою автомобіля моєї мрії і не можу дочекатися, щоб здивувати когось особливого відповідним автомобілем. Навіть у щільному графіку Каллума Тернера і Дуа Ліпи знаходиться час на один одного. Офіційно ці двоє стосунків своїх не підтверджували, коли їх запитують, вони або мовчать, або роблять це занадто розпливчато, і ховатися вони теж не мають наміру. Значить, нам залишається лише одне – милуватися цією красивою парою. Дуже гарна пара, за них дуже рада. Ну а фанати Дуа Ліпи чекають п'ятнадцятого лютого, тому що вийде новий сингл від співачки. І остання тема на сьогодні. Відбулася прем'єра четвертого сезону серіалу True Detective, справжній детектив. Для мене найкращим сезоном був перший з Вуді Харрельсоном і Меттью МакКонахі в головних ролях дві тисячі чотирнадцятого року. Не встиг вийти повністю весь серіал, як уже з'явився скандал. Шоуранер четвертого сезону True Detective, мексиканка Ісса Лопес, звинуватила фанатів першого сезону у знижених рейтингах. Потім вона видалила цей твіт, який у мережі взагалі вважають ганебним. Сценарист Нік Піццолато, який створив три перші сезони серіалу антології «Справжній детектив» на каналі ейч бі о, але Нік Піццолато був звільнений від роботи над четвертим, негативно висловився про нові серії. Довгоочікуваний четвертий сезон разом із Джоді Фостер і її напарницею стартував чотирнадцятого січня під заголовком «Нічна країна». Його дія розгортається у вигаданому містечку на Алясці. Коли настає полярна ніч, у перший день суцільної темряви відбувається щось дуже дивне, щось дуже лячне. З полярної науково-дослідницької станції зникають усі вчені, які роками досліджували у льодовиках витоки земного життя. І ще дивнішим виявляється факт зв'язку між цим зникненням і жорстоким вбивством корінної мешканки, який стався шість років тому. Історію так і не було розкрито. Детективів, які ведуть розслідування, зіграли Джоді Фостер і колишня професійна боксерка Калі Рейс. У інстаграмі Піццолато, спілкуючись із фанатами, написав, що жодного стосунку до «Нічної країни» немає, тож його немає в чому звинувачувати. Також сценарист назвав тупими спроби пов'язати четвертий сезон із першим і зазначив, що Меттью МакКонахі ні за що би не став би повертатися до ролі Раста Коула. Звичайно ж, послідувала реакція Іси Лопес на таку критику, і вона сказала так, цитую: «Я вірю, що кожний автор має своє специфічне бачення, і кожний має право на будь-яку реакцію. Я написала цей сезон з великою любов'ю до оригіналу, але він, звісно, є іншим. Це переосмислення зроблено у дусі історії біля вогнища, котрі змушують і повеселитися, і відчути страх, і замислитися». Ось така історія. Як ви думаєте, що це було? Як вам реакція Ніка Піццолато? І взагалі, чи дивилися ви, що думаєте про гру Джоді Фостер і Калі Рейс? Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Буду вдячна вашій підтримці. Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, поставте пальчик догори. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Також нагадаю, що в мене є Telegram-канал. Якщо вам цікаво, там я викладаю більш оперативно всі новини, нові новини зі світу фешн-індустрії, які я тут не висвітлюю. Тому завжди буду рада вітати вас у своєму каналі Holy Fashion. А я прошу вас підтримувати лише перевірені збори, аби допомогти нашим найсміливішим хлопцям та дівчатам, які знаходяться в лавах зе ес у, які боронять нашу землю, боронять і захищають кордони нашої країни і наближають перемогу, в яку ми безмежно віримо. І, звичайно, прошу вас не проходити повз наших пухнастиків, бездомних пухнастиків на локальному рівні, якщо є можливість підтримати гривнею, кормом, донатом, сіном, пустити переночувати взимку у підвал або нагодувати чимось тепленьким, просто покласти ковдру, щоб вони могли переночувати, пережити ще один зимовий день. Це дуже важливо зараз. Таким чином, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалося і сподіваюсь побачити вас у новому відео. До нової зустрічі! Скоро побачимося. Bye-bye!